Привіт, Україна! З вечірнього Херсона. Чи варто очікувати перемир'я? До вашої уваги мій пост читає Дмитро Чекалкін. Потім ще на хвилиночку увімкнусь, не перемикайтеся.
Іван Сімочкін. Чи може Путін зупинитися? Одразу скажу, що не буду вдавати з себе експерта, але ось моє бачення, засноване на життєвому досвіді і логіці подій. Не може Путін зупинити війну. Війна для нього – це вже апарат життєзабезпечення. Відключиш – здохнеш.
Ворог контролює чотири населених пункти на території Сумської області. Ситуація непроста.
Або можна аналогію з велосипедом провести. Поки орда крутить педалі, влада Путіна жива, як тільки зупиниться, почнуться обвальні процеси в усіх сферах. Економіка, кажете, не потягне російська економіка далі вести війну? Це правда, десь за рік вже має почати тріщати, але якщо оголосити паузу, вона прям розквітне, аж ніяк. Буде так само далі занурюватися на дно сортиру. Але поки йде нескінченний героїчний наступ по три метра на день, упадок економіки можна пояснити. Все для фронта, все для побєди. Але якщо війна зупинена, побєди нема, а вся країна в лайні, виникають нездорові питання, нафіга невеликий фюрер все це наробив? Далі, зараз на фронті в них сидить мільйон гоблінів, які там дохнуть. За великі гроші вони бачать сенс дохнути. Якщо все зупиниться, що з ними робити? Залишити бухати без роботи в окопах і далі їм башляти бабло, якого вже немає? Не варіант. Розпустити половину, а куди ця шваль з трофейною зброєю і без бабла і роботи ломане? В мирні російські міста і перетворить їх на Камбоджу? У Путіна є лише один шлях – вести війну, поки не здохне, поки є хоч чим заправляти танки, поки друкарський верстат друкує трильйони пустих рублів, поки наша піхота не спалить його труп у вирві від авіабомби на задворках Кремля, або поки Зеленський ще швидше не зруйнує зсередини вже нашу економіку і оборону, і Орда, хоч і ободрана, радісно знищить Україну і скаже «Слава фюреру, все було не дарма». Третього варіанту немає. Постскриптум. До речі, перемир'я запустить не менш деструктивні процеси в нашій армії також. Люди три роки без заміни. Зроби перемир'я, вони підуть додому і вже точно скажуть: тепер черга тих, хто дупу грів в тилу. А орда потомственних маміних черешень тим більше скаже: все, мир, відкривай кордони, ми звалюємо звідси назавжди. Отже, навіть для компетентної патріотичної команди державників Порошенка було б багато важких проблем, якщо б ми були при владі. А смердюча зграя мафії і агентури Зе уж точно буде тільки додавати нових проблем, а не вирішувати. Отже, сказати, хто зможе вийти в кінці переможцем, зараз нереально.
Отака фігня, малята. Я щось давно не виходив в ефір. На ближчі дні, завтра, після, післязавтра, буду виходити і розповідати вам про події в Херсоні і взагалі, що в нас накопичилося. Так що підписуйтесь, не втрачайтесь, тримайтесь. Слава Україні! Херсон тримається.